Сідайте. Господь добре сьогодні до нас, і ми маємо добрий час молитви. Я коротко хотів би поділитися Словом Божим. Три думки відносно одного тексту. Буду читати сімнадцятий розділ Івана вибірково. Перший текст буде сімнадцять тринадцять. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, тринадцятий текст. «Нині ж до тебе йду і кажу про це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості». Слова або ж молитва Ісуса Христа, яку він, він висловлює до Небесного Отця. Потім той самий розділ, сімнадцятий, п'ятнадцятий текст. «Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від злого». І наступний двадцять перший текст, той самий розділ. «Щоб усі були одне, так як ти, Отче, у мені, а я в тобі, щоб вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав». Ось такі тексти Святого Письма, це первосвященицька молитва Ісуса Христа. Знаєте, я думаю, що ми християни і ми віримо в силу молитви. Ми можемо засвідчити кожен особисто, що коли ми молилися, приходили певні відповіді. І взагалі, чим християни відрізняються від людей, які в світі основна із причин, що ми знаємо силу молитви. Тому ми молимося, тому ми звертаємось до Бога. Ми віримо, що молитва має силу. І молитва Христа, я вірю, що вона має взагалі абсолютну силу, дуже велику силу. І знаєте, я вірю, що в цій молитві Ісус, Він для нас висловив певні такі бажання. Ми бачимо, що ця молитва, вона має певний напрямок. Тобто Христос молиться за своїх учнів, за всіх, хто будуть після учнів, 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 у всіх поколіннях християн, і Він висловлює певні бажання. Тобто Він хоче, щоб ми щось мали, щоб у нас щось було на цій землі. І Він молиться за це, тобто особливий акцент Він робить за це в молитві. І перше з того тексту, відповідно, що я прочитав, Христос бажає, щоб у нас була повнота Його радості. Повнота Його радості. Знаєте, це бажання Ісуса сьогодні для нас. На жаль, ми сьогодні живемо в обставинах таких, в ситуаціях, що, знаєте, радість звідкись у нас уходить і зрозуміло по яких причинах. Ми знаходимося в важких економічних, можливо, обставинах, на теренах нашої країни війна. І знаєте, ворог через все це, що нас сьогодні оточує, він хоче у нас вкрасти те, що Христос бажає, щоб у нас було. Це його радість. І знаєте, ця радість, вона не від того, що ти придбав якесь велике майно, не від того, що тобі поталанило на роботі, в сім'ї або ще в якійсь ситуації, а це радість від його духа, який поселився всередині тебе. Знаєте, я якось недавно так думав, ну такі важкі обставини бувають в житті, особливо у людей, особливо у тих, хто втратив рідних, близьких. Ну звідки ж братися цій радості? З одної сторони, ну да, ну Ісус молиться. Ісус молиться, щоб була повнота радості, щоб ми раділи. Але ж що робити людям, Коли, які, можливо, втратили домівку, можливо, втратили рідних, близьких, або ще знаходяться в якихось скрутних життєвих ситуаціях. Де брати оцю радість? Ну, звідки вона з'явиться? І знаєте, я сам собі прийшов до такого висновку, що наша радість від того, хто є і хто оселився всередині нас. Наша радість від того, хто ми є по відношенню для нашого Господа. На жаль, сьогодні багато людей в світі, вони надії не мають. Вони впадають в депресію, в різні розчарування, але для християн є абсолютна радість. Ми навіть якщо помираємо, навіть якщо, можливо, наші близькі рідні відходять, у нас є надія на вічну зустріч на небесах. У нас є радість в тому, що Господь є твоїм і моїм Богом. Звідки сьогодні брати цю радість? Звичайно, не з зовнішніх обставин. Звичайно, все хоче нас обкрасти. Знаєте, ворог через всі зовнішні обставини, він хоче обкрасти, вкрасти нас цю радість. Але радість християнина, вона від Духа Божого, який є сьогодні всередині тебе і мене. Ми не черпаємо свою радість з того, що економіка покращилась, з того, що хтось новий став на якусь позицію і так далі. Наша радість сьогодні з Духа Божого, який є всередині нас, з присутності Божої. Ми сьогодні можемо, знаєте, дійсно задуматися, яке велике щастя і блаженство, чого світ зрозуміти не може в тому, що ми є Його діти. Він є наш Небесний Отець. У нас на нього надія не тільки в цьому житті, але й в вічності, що ми будемо з ним. І ще більше радісна новина в тому, що вічність уже настала для нас. Вічність, да, вона продовжиться, коли ми вийдемо з цього тіла, але для дітей Божих, які примирилися з Господом, вічність уже тут, а на землі. Це в єднанні з Ним. Біблія нам говорить, і оце є вічне життя, що ви пізнали мене і посланого мною Ісуса Христа. Алілуя! Це є вічна радість, коли ти і я, ми знаємо Бога. І хай сьогодні, знаєте, цю радість, вона не тільки буде виражена всередині нас, а хай вона буде виражена на наших обличчях, коли ми збираємось, коли ми молимося, дякуємо і усвідомлюємо, хто ми є для Господа і хто Він є для нас. Я пам'ятаю, якось був в одному зібранні, це не у нас на Волині, це на Київщині було. І ми там були гостями, і ми зайшли, нас посадили напереді. І десь церква така, ну, сто п'ятдесят двісті людей. І все зібрання у людей, розумієте, однаково, однаковий вираз обличчя був. Я так дивлюсь, ще війни не було, ще, ну, дві тисячі шістнадцятий рік, все добре. І вони такі смутні, як ніби, знаєте, їх образили. Таке у них, ну, от всі по залу, знаєте, от всі в залі однаковий вираз обличчя. Я так дивлюсь, ну, може вони чимось обтяжені, може там хтось вмер в церкві, ще щось. І пам'ятаю, як помолилися вже молитвою благодать, служіння закінчилось, І всі так зраділи, почали улибатися, обніматися, там, цілувати одне одного. Хай, знаєте, по нас, як християнах, не буде видно, що ми сьогодні в мавзолеї знаходимося. Ми сьогодні в Церкві Божій. Ми сьогодні радіємо, що Господь є твоїм і моїм Богом. Ось чому ця радість, вона в нас є. І хай вона виражається в нас не тільки всередині, а й на наших обличчях, в наших добрих справах, в наших словах. Христос бажає, щоб ми мали повноту радості. Друге. Збережен, збережені від зла. Ісус молиться, щоб ми, або щоб ми, як ми, як християни, ми були збережені від зла. Інші перекладачі говорять, збережені від лихого або збережені від лукавого. Знаєте, коли я роздумував над цим текстом, я зрозумів одну таку деталь. Ми християни, і неможливо нам в світі цьому, живучи, не стикнутися зі злом. Не тому, що, знаєте, Бог в наше життя посилає зло, бо написано, що Бог нікого злом не спокушає. Але ми знаємо, що весь світ, він в чому лежить? Він лежить у злі. Зло постійно намагається, знаєте, якось повпливати на нас. Важкі ситуації, які трапляються, обставини і так далі, вони намагаються повпливати на нас і накоїти нам зла. Але Ісус в своїй молитві молиться за своїх учнів, щоб воно минуло нас. Іншими словами, я тут думав, ну воно ж нас не мине, ми ж з ним стикнемося. Але я подивився, що говорять інші переклади, щоб це зло, яке нам можливо трапитися, з яким ми зустрінемось, щоб воно не зламало нашу віру. Ісус молиться, щоб те, що трапиться в нашому житті, можливо, якісь випробування, важкі обставини, як я вже говорив, смерть і так далі, щоб воно не зламало твою і мою віру. Ось сьогодні його бажання. Да, ми стикнемося зі злом. В Біблії написано, що багатьма стражданнями ми здобуваємо Царство Небесне, що через скорботи ми входимо в це царство. Але щоб ці скорботи, щоб це зло, ці важкі обставини, Христос за це молиться, щоб вони тебе і мене ніколи не зламали, щоб ми у всьому цьому були переможцями. Це його бажання посеред всього цього зла, щоб сіяло яскраве його світло. Це його церква, це його діти. Я так, знаєте, дивився, читаючи історії, чому перших християн великі казні, кари, їх просто в колізеї знищували, вбивали, напускали на них звірів, чого їх воно не зламало? Вони стикнулися з великим злом, помирали їхні близькі, рідні, але церква поширювалась. І один із отців церкви сказав, кров мучеників – це сім'я християнства. Розумієте, церкву ніякі обставини, ніяке зло, ніякі політичні системи сьогодні не зламають, тому що Христос молиться і хоче, щоб ми були збережені від зла, збережені навіть коли ми стикнемося з злом. І третій такий момент, і ми будемо йти до молитви.
Щоб ми були одне, як і Він з Отцем одне. Ми бачимо, що Христос, Він показав приклад такої надприродної єдності. Біблія нам говорить, що Ісус, Він нічого від себе не робив. Він бачив від Отця, Він знав волю з Отця. Він, можна сказати, Він уєдинявся, був в віддалених місцях від людей, Він мав спілкування з Отцем. І Він хоче сьогодні, щоб ми були єдині, так само, як Він показав по прикладу. Знаєте, якщо так дивитися на наші реалії християнства, то саме роздріблена релігія або ж релігійна група – це християни. Ми бачимо, що три основні гілки християнства, які поділяються ще на просто на купу маленьких гілок. Але що цікаво, що Христос бажає, щоб ми, ну, не дивлячись на наші якісь розхожності, не дивлячись, що ми не схожі один на одного, щоб ми були в єдності, пізнавали Його і знали Його. Ми всі з вами різні, характери різні, долі різні, життєвий досвід різний. Але у всьому цьому Господь нас покликав в своє тіло, в єдину церкву Христову. І неважливо сьогодні, з якої ми нації, як ми думаємо і так далі. Важливо, на чому ми сьогодні з'єднані. Знаєте, як важливо сьогодні нам в цей час зосередити увагу не на тому, що нас розділяє, а на тому, що нас з'єднує. А з'єднує нас Божий Син, Ісус Христос. Пам'ятаєте, єдність учнів, до якої вона дії призвела? Написано, що вони були єдинодушно всі разом, і Дух Божий злинув на них. І відбулося велике пробудження, відбулася проповідь, початок церкви, проповіді Євангелія по всьому світі. Знаєте, я вірю, що єдність церкви як окремої громади і як багатьох церков, вона призводить до великих результатів. Я читав навіть історію, як починалося Талінське пробудження. Талінське пробудження, воно починалося, пастор був там, він може більше сказати, воно починалося з єдності. Коли лідери різних церков, я навіть дивився свідчення брата, який був лідером цього пробудження, він казав, що лютеранський священник приїжджав до них на ці вечори пробудження, і вони разом молилися, славили Бога і бачили славу Божу. Коли ми знаходимося в єдності, коли ми розуміємо, що нас об'єднує не те, як ми дивимося, можливо, по-різному на одне і те саме питання, а нас об'єднує Син Божий Ісус Христос. Це призводить до того, що Дух Божий, я вірю, що, знаєте, жертва єдності – це та жертва, на яку сходить Дух Божий і сходить вогонь. І тому Христос, Він показав це приклад, щоб як Він був єдиний з Отцем, так сьогодні єдність була в нашому житті. Я хотів би, щоб ми молилися сьогодні. Я вірю, що Ісуса молитва найпотужніша, найсильніша, щоб у нас була повнота цієї божественної радості всередині нас. Щоб зло минало нас, або щоб воно просто не зламало, не надламало нас. І щоб повнота єдності Господньої, яку Він дає в своєму дусі, вона сьогодні була в нашому житті, в нашій єдності, коли ми збираємося разом. Давайте встанемо для молитви. Алілуя! Ми дякуємо.